Вітаю, друзі! Сьогодні на вас чекає цікаве та смачне відео, отож мощуйтесь позручніше. Та спершу натисніть підписатися, щоб не пропустити наші нові випуски, та поставте вподобайку. А ми починаємо! Приємного перегляду! В Україні це шаурма, в Греції гірос. У Туреччині дьонер кебаб або дурум кебаб, у Польщі кебаб. Назви популярної страви різняться. Варіантів складу безліч, але основа одна і та сама: смажене на грилі хрустке соковите м'ясо, овочі та соус у овоші, вулиці або піті. З давніх давен на Близькому сході кебабом називали різні види смаженого м'яса, десь у середині 19 століття в Османській імперії з'явився винахід, без якого складно уявити приготування шаурми вертикальний гриль. Претендентів на пальму першості кілька, але офіційно піонером визнали турка Кадира Нурмана. В 1972 році він відкрив власну точку біля станції метро-Зоологічний сад у Західному Берліні. Де готував дьонери у плоскій Булці. Їх можна було з'їсти на ходу, що економило людям час. Нова модифікація страви з роками стала головним астрономічним символом Берліна. Ті ж самі компоненти, загорнуті у Лаваш, турки називають Дорумкебаб, а араби, в яких саме цей варіант поширений найбільше, шаурмою. На відміну від шаурми, смажене рибне філе з картоплею Фрі не надто популярне в Україні, але стало візитівкою англійської кухні та завоювало насамперед англомовні країни. Винахідником фіш-н-чіпс вважається підліток, 13-річний лондонець Джозеф Малін із сім'ї євреїв, що іммігрували зі Східної Європи. У 1860 році він придбав в одному з вуличних закладів смажену рибу в клярі. На той час обвалена в борошні смажена тріска продавалася в Великій Британії чи не на кожному кроці. Готувати рибу у такий спосіб англійців навчили євреї, які свого часу переправилися сюди з Португалії через гоніння. Прийшовши додому, Малін повечеряв тріскою зі звичайною для себе картоплею, і саме з цієї миті до юнака прийшла оригінальна ідея. Яка одразу ж перетворилася на бізнес-план. А чому б цю чудову парочку не одружити і продавати смажену картоплю з рибою, як одну страву? Незабаром на вулицях Лондона громадяни могли побачити молодого хлопця з підвішеним на шиї під носом, який у такий спосіб пропонував охочим своє ноу-хау. З часом Малін відкрив власний заклад, де головною позицією була винайдена ним страва фішн чіпс Якщо вважати піцею будь-який круглий корж, запечений з начинкою, то навряд чи буде точно визначити, де і коли з'явилася страва. Хто тільки не робив щось подібне? Наприклад, греки та перси 2,5 тисячі років тому перші клали на тісто сир, олію та трави, інші ж, а саме вояки Дар'я І, сир та фініки, використовуючи для випікання бойові щити. Саме слово піца виникло, оце несподіванка, в Італії. Вважається, що піцу, більш схожу на сучасну, зокрема з помідорами, почали готувати в Неаполі у 18-му на початку 19 го століття. Саме це місто вважається батьківщиною двох еталонних різновидів страви. Перша це маринара з томатами, соусом, оливковою олією, органом та часником. Назва нібито вказує на те, що її готували на судах моряків. За іншою версією, їхні дружини, коли вони поверталися додому. Друга Маргарита з томатами, мацарелою з буйволячого молока, олією та зеленим базиліком. Кажуть, піцу Маргарита названа на честь італійської королеви Маргарити Савойської дружини Умберто І до світового успіху піца прийшла через Америку. У новий світ її завезли італійські емігранти, хвиля яких почала перебувати у 1860-х роках. Проте тривалий час це була страва саме діаспори. Є версія, що у роки Другої світової війни солдати армії США, які служили в Італії, підсіли на місцеву кухню, і після повернення додому не захотіли від неї відмовлятися. Але, як і в історії з Маргаритою, тут є сумніви, зокрема тому, що Італія буквально голодала. Серед інших факторів, які перетворили піцу насправді в культову їжу в 1950-80-х роках, називають нові технології, які повишували її приготування, зберігання та доставку, зокрема, спеціальні електричні печі та заморозку. У Штатах виникли свої регіональні варіанти піци, як раніше, на опанінах прихильники чистоти та незмінності італійських рецептів зневажливо сприймають американські експерименти, а піца з ананасами здатна викликати в них просто такі первісну лють. І так само деяких японців може шокувати те, що готують під виглядом їхньої рідної кухні в Європі та Америці, особливо деякі види суші на кшталт каліфорнійських ролів. Витоки головної японської страви зазвичай бачать у давньому азійському рецепті, якому тисячі років. Рибу спочатку добряче засолювали, а потім обкладали рисом, і починався процес ферментації, тобто квашень, на приготування йшли місяці. Але зберігатися ця риба могла так само довго. Коли все було готовим, рис не їли, а викидали. Рецептура прийшла з Китаю до Японії у 8 столітті нашої ери і отримала там назву Нарезуші. Це було смачно, але багатьох відлякував специфічний запах. Наскільки можна зрозуміти, приблизно так пахне сльстрмінг, шведський зброджений оселедець, який люблять відкривати на камеру екстремали з Ютуба. З часом японці зрозуміли, що можна квасити рибу не так довго, пахнути буде менше, і рис за таких умов виходив їстівний. Приблизно у XVII столітті рибу починають маринувати у рисовому оцті. тоді ж її пробують подавати сирою, але до винайдення способів охолодження таку страву треба було їсти негайно, інакше виникав ризик отруєння. Справжнім стовпом японської кухні суші стають у XIX столітті. Не в останню чергу завдяки кухарю на ім'я Ханая Йохей. Він, зокрема, винайшов новий вид суші під назвою нігірі, жменька в перекладі. Це риба на шматочку рису, який ліпиться в кугаці. Нігірі досі можна замовити у більшості японських ресторанів. У 1960-х роках, на тлі японського економічного дива, захід відкриває для себе культуру цієї країни. У кінотеатрах з великим успіхом йдуть фільми Корасави, а у мегаполісах від Лос-Анджелеса до Відня відкриваються японські ресторани. Особливою любов'ю до них відзначуються Сполучені Штати. Саме там зароджується знайомий нам формат недорогих і не надто автентичних суші ресторанів, а також рецепти на кшталт вже згаданої Каліфорнії. Кількох різних людей називають винахідниками ходогів, але майже напевно це був німецький емігрант у Сполучених Штатах у другій половині ХХ століття. Саме німці привезли з собою рецепт сунячих сосисок, які вони називали «Франкфуртер» на честь Франкфурта на Майні. Самі сосиски стали популярною вуличною їжею, але була проблема як не обпікти руку, тримаючи гарячу їжу. Хтось почав видавати покупцям рукавички, але зазнав великих збитків. Передбачалося, що рукавички будуть багаторазовими, але клієнти часто лишали їх собі. Інші підприємці клали сосиску між шматочками хліба, однак така конструкція вкрай ненадійна. сосиска випадала. І тоді становище врятували апетитні довгі булочки. Возики з хот-догами стрімко поширюються вулицями Америки, а потім і інших країн. Але звідки така назва? До чого тут собаки? Можливо, справа тому, що м'ясник з Франкфурта, який винайшов таку сосиску, жартома назвав її «Такс Хондворст». Тобто колбаска з такси. А потім американський карикатурист Тед Дарган, який на початку ХХ століття зобразив на своєму малюнку вже популярний на той момент фастфуд, зіткнувся з труднощами написання цього німецького слівця і вирішив датися до більш рухонічної і зрозумілої назви. За іншими даними, цю назву вигадали студенти Єльського університету, які звернули увагу на собак, що полювали поблизу фургонів їжею. Молоді люди почали називати ці фургони собачими, а вже згодом ця назва перейшла і на сосиски у булочках. Друзі та ті, хто ще ні, дякую за перегляд і здоров'я вам, миру та достатку.